Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте привітати вас від імені депутата Київської обласної ради, доктора економічних наук, професора, академіка Національної академії аграрних наук України Даниленка Анатолія Степановича. Щорічно 1 червня ми відзначаємо свято юних громадян України, Міжнародний день захисту дитини. Тож хочеться вас всіх привітати, вклонитися викладачам, батькам, бабусям, дідусям, владі, громадськості за те, що ви не стоїте осторонь, що ви підтримуєте молоде покоління, розвиваєте його. І хочеться побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, щоб всі мрії, плани, надії ваші здійснилися. І хотілося б передати слова Анатолія Степановича. На жаль, сьогодні Анатолій Степанович в робочій поїздці в місті Львів, де зустрічається та проводить робочу нараду з представниками із Франції. Але Анатолій Степанович сказав, що душою і серцем він завжди з вами. І по приїзду він відвідає кожен дитячий садочок, де вручить чудові подарунки, які, я переконаний, принесуть радість та щастя в серця наших дітей. Тож, зі святом вас!